Слава Ісусу Христу! Друзі, у цьому відео хочу поділитися з вами власним способом, дуже простим способом розрахунку кількості насінин на одному погонному метрі. Багато із вас у коментарях запитують і телефонують, питають, особливо одноосібники, які не мають агрономічної освіти. Людей цікавить, скільки насінин на одному погонному метрі повинно лягти. Якщо ми знаємо числову норму висіву, наприклад, в мільйонах, 4 мільйона на гектар, чи 5, чи 6, то скільки це на одному погонному метрі повинно бути насінин? Отже, в аграрних різних університетах, і мене в тому числі, навчають більш складному способу. Я ж, друзі, шукаю завжди більше способи, як ці можна упростити, щоб полегшити роботу у полі. І я такий спосіб придумав, і всі зараз друзі, з якими я поділився, його так і називають спосіб Авраменка. Як підрахувати дуже швидко, дуже просто і без калькулятора кількість насінин на одному погонному метрі, я хочу з вами поділитися. Хоча у попередніх відео, можливо, я вже про це якось згадував. Нічого, хто не чув, почує, хто, можливо, забув, нагадаю. Для цього вам потрібно мати всього три показника, знати три показника всього. Це норма висіву у мільйонах на гектар, це ширина міжрядь вашої сівалки між сошниками у сантиметрах, і це відсоток не схожого насіння. Тобто, якщо схожість у вас 95%, то відсоток не схожого у вас 5%. Якщо схожість 98%, не схожого насіння у вас, відповідно, 2%. А тепер, власне, як перерахувати? Дуже просто. Ви мільйони помножаєте на сантиметри і додаєте відсоток не схожого насіння. Тобто, якщо у вас ширина міжрядь 15 сантиметрів, вам потрібно висіяти 5 мільйонів на гектар, і схожість у вас 95%, що ви робите? 5 помножаєте на 15, одержуєте 75. 75 насінин на один погонний метр. Але це при 100% схожості. У вас же схожість, наприклад, 95%. Тобто кількість несхожого насіння у вас 5%. 5% від 75 це буде приблизно 4 насінини. Майже 4 насінини. Тобто 75 плюс 4 буде 79. Відповідно, вам потрібно висіяти 79 насінин на один погонний метр, щоб вийти на ваші заплановані 5 мільйонів на гектар. Якщо ж ви висіваєте 4 мільйона на гектар, то так само ви 4 помножили на 15, одержали 60. 60 плюс відсоток несхожого насіння, і це буде та кількість насінин на одному погонному метрі. Якщо ж у вас ширина міжрядь більша або менша, ви так само це нічого не змінює. Наприклад, ваша ширина міжрядь 22 см.
А вам потрібно висіяти 5 мільйонів на гектар. 5 помножили на 22, одержали 110. 110 насінин на один погонний метр – це при схожості 100%. А у вас схожість, наприклад, 98%. Тобто 2% вам потрібно додати. 2% від 110 – це ми маємо, ну, 2,5, приблизно 3 насінини. Тобто вам потрібно висіяти не 110, а 113 насінин на один погонний метр. І так далі, і так далі. Якщо ж у вас нестабільна ширина міжрядь, ну що я маю на увазі? Тобто є спарені рядки, наприклад, умовно кажучи, між ними, між рядками там по 10 сантиметрів, потім наступна пара 10 сантиметрів, а між ними там 15 чи 20 сантиметрів. Для цього, для розрахунку на такі от міжряддя, на таку сівалку, вам потрібно визначити середнє міжряддя. Середнє міжряддя. От ви порахуйте ширину захвату вашої сівалки і кількість сошників, які там взагалі стоять. Помножте ширину на кількість сошників, ви узнаєте, скільки сантиметрів у вас середнє міжряддя. І ви тоді числову норму в мільйонах множите на середнє міжряддя і додаєте так само кількість несхожого насіння. І ви дізнаєтеся, скільки насінин потрібно на одному погонному метрі висіяти. Це дуже елементарно, дуже просто, для цього не потрібен калькулятор, просто в голові можна все порахувати, тому користуйтесь на здоров'я, друзі, цим способом. Можливо, якийсь хтось інший придумає ще простіший. Поділіться, буде цікаво дізнатися, я думаю, для багатьох. Дякую вам за увагу. Нехай усіх вас рясно, рясно благословить Господь. До нових зустрічей і до побачення.